Процесі я бачу перспективу, в тому числі вирішення земельних питань. Бо якщо якесь місто, не розуміючи перспективу самого об'єднання, замикається в колі і в кордонах, які існують, то дійсно тоді земля закінчується. Але перспектива саме лежить в розширенні, і перспектива розвитку будь-яких міст і будь-яких громад саме лежить в площині території, яка в них є і яка може ще з'явитися. От місто Полтава, на жаль, сьогодні випало останній поточний, ну, це поточний рік з процесу територіального об'єднання. На жаль, Полтава в межах, які існує, не може розвиватися, як вона могла б розвиватися. Інша ситуація з містом Кременчук, це достатньо прогресивне місто, і вони відчувають, що да, перспектива розвитку самого міста, так індустріального центру, полягає перш за все в можливостях і наліченні територіях, які у них може бути додаткові. Але повертаюсь до вас особисто. Є бажання, ми шукаємо можливість. Нема бажання, ми шукаємо причину відмовити і не вирішити це. Тому, шановні, сьогодні присутні всі. Питання сьогодні надання згідно закону учасникам АТО участків землі – це наша з вами відповідальність перед людьми, людьми, які захищають сьогодні Україну.